Процентов. В мире торгуют капиталисты. У нас в Украине, вроде бы там, где нету денег и надо экономить каждую копейку, умудряются покупать по такой цене. Я скажу больше. На самом деле Министерству здравоохранения известна мировая цена. Мы каждые полгода высылаем мировые цены по всем известным аудиторским компаниям, которые делают этот срез. И вам это известно, и службе безопасности это известно. Всем. Откладывать какие-то постановы – это сохранять ту систему, которая обогащает сегодня людей, которые на этом сидят. На самом деле нет препятствий это остановить. Раз и навсегда поставить в этом точку. Открыть всю информацию гражданскому обществу. Всю до последней точки.
Пані
Я хочу сказати, що сьогодні в аптеку люди заходять і достають останню копійчину, щоб купити собі ліки. І дійсно провізор, який е, пропонує, він пропонує, він починається з самого дешевого, а не з самого дорогого. А по-друге, сьогодні хочуть зареєструвати ціни, ціни, які сьогодні існують, завищені. Хтось із чиновників запропонував будь-яку програму щодо зниження цін на лікарські засоби. Ніхто, тому що нема професіоналів. Тому вимоги наші були, щоб завжди були прийти професіонали.
Ми пропонуємо такі програми.
По-друге, по-третє, я хочу сказати, що Міністерство охорони здоров'я використовує законодавство так, як йому вигідно.
Що, що ви маєте на увазі?
Тому що регулювання цін за державні кошти йде згідно постанов Кабінету міністрів, а закупівля лікарських засобів йде згідно закону. І в Міністерстві охорони здоров'я вам відповідають, ми нічого не можемо зробити, у нас є закон. І Петро Іванович прекрасно знає, як проходять тендерні закупівлі, бо він там приймає участь, що є три учасника, і хто дасть дешевше. І сьогодні, я вважаю, це особисто моє е, мнення о том, що для чого було створено Держлікінспекцію, щоб було всі і е, реєстрація цін, і моніторинг цін. Вони не займаються контролем, вони тільки моніторять. Що моніторять, не, не зрозуміло. Все в одні руки, тільки з, з тією пропозицією, що а нам уже сказали, що в тендерних закупівлях чисто, часто є багрій, або є фірма Фалбі, або ще якісь аптечні склади. Значить, будемо визивати по черзі суб'єктів ринка, і якщо вони не будуть згодні, присутні будь там, щоб ми купили за таку, як нам треба, ціну і отримали той, який нам треба отказ, то ми у них будемо забирати ліцензії. І то, що Пруднікова сама виступає, тому що мені довірили люди. І на сьогодні йдуть гонення. Одна аптека у Пруднікова, і ту треба перевірити, і присилаються перевіряючі, і кожен раз нові перевірки. Розумієте, чому іще і виробники не можуть сказати?
Скільки раз, скажіть, скільки раз перевірили. І знаєте, в страшному сні не прийде, в страшному сні не прийде е, в голову будь-якій професійній людині про те, що ви говорите, що
Уже три рази, три рази, три рази. А я не хочу, щоб я перевіряла. Я хочу, щоб ви мені створили за мої державні, за кошти, ті, що я плачу видів вам податками, щоб ви створили мені прозорі правила ігри. А вам це не вигідно, щоб були прозорі правила гри, тому що вам треба все
ми цим займаємося.
Олесь Вахній.
контролювати і одночасно.